Дійсно, створення національного природного парку і взагалі цій території, території від Каховського ГЕС до Дніпро-Бузького лиману, уже не одне десятиліття говориться про його заповідання і про його цінність і так далі. І ми сьогодні також з вами чуємо про те, що наскільки унікальна і цінна ця територія, але, на жаль, на сьогоднішній день питання щодо створення на державному рівні, на обласному рівні стоїть і там. І хочу наголосити, що цій території на міжнародному рівні все-таки надано статус збереження цих територій. А от те, що стосується території України, на жаль, ми природоохоронного статусу не маємо. Територія, яка була запропонована під створення національного парку, в тому числі передбачено і в чинному законодавстві України. Процедура створення теж визначена чинним законодавством України. І щодо створення національного парку говорилося і в законі України про загальнодержавну програму формування екологічної мережі. Створення саме цієї програми було запропоновано площею 50 тисяч гектарів. Після того в 2008, 2009, 2007 році, коли більш активніше піднялося питання щодо надання статусу національного парку безпосередньо цій території, Херсонським державним університетом було підготовлено наукове обґрунтування і запропоновано створення в Білозерському, Бериславському, Голопристанському, Цюрюпинському і двох, тут я вибачаюсь, Херсонській міській раді, Новокаховській міській раді на площаді 105 тисяч гектарів. За зонуванням, те, що, звичайно, передбачено і законом України про природозаповідний фонд, було запропоновано зонування саме заповідна, зона регульованої рекреації, стаціонарної і господарської. І я хочу вам показати саме ці території, які були спочатку запропоновані для заповідання Національного природного парку. І паралельно хочу сказати, що проект був підготовлений в 2011 році. Відповідний проект створення, який складався із наукового обґрунтування, матеріалів погодження і картографічних матеріалів, був направлений у 2011 році до Міністерства екології та природних ресурсів України. І ці площаді, ці картографічні матеріали виглядали саме так. Було розділено на три райони для того, щоб було більш зручніше використовувати відповідні картографічні матеріали і працювати в подальшому після створення саме дирекції національного парку. Це верхній природно-рекреаційний район національного парку. Ви бачите його зонування. Червоним це те, що було запропоновано під вилучення, і зовнішня межа, вона включала деякі навіть селитебні ділянки. В принципі, законом це не передбачено, не заперечено.
Далі верхній природно-рекреаційний район і нижній природно-рекреаційний район. Як я вже сказала, в 2011 році було направлено до міністерства і деякі були пропозиції, зауваження надані в результаті обговорення і узгодження на державному рівні, на рівні міністерства. І в тому числі і були пропозиції громади щодо внесення деяких корективів до меж національного парку. Звичайно, ми пішли на зустріч громади, пішли на зустріч тим підприємствам, які знаходяться на території, які знаходились на території національного парку. І перше, що було запропоновано, це виключити селитебні ділянки із території національного парку. От ви бачите на цих картах, я зазначила, чи картосхемах, де виключено за межі національного парку саме селитебні ділянки. І після того, коли були внесені зміни до картографічного матеріалу, площадь національного, це в вересні 2013 року, площадь національного парку зменшилася на 5530 гектарів. В 2014 році, і я на цьому хочу наголосити те, що ми поки ведемо узгодження з кожним землевласником, землекористувачем, це територія державна, і ми вирішуємо якісь інтереси певних групи людей, які зацікавлені в тому, щоб та територія чи інша територія була включена або виключена за межі. Ми не говоримо про інтереси України, а ми говоримо про інтереси, персональні якісь інтереси. І із-за цього скільки років ми не можемо надати природоохоронний статус цій території. От поки ми з 2011 року ведемо узгодження то з одним, то з другим, то з третім, до 2014 року роздали землі на 23 тисячі гектарів. Я працювала 2 місяці, ось останні 2 місяці, із Держземагентства. Я дуже їм вдячна те, що вони дали змогу, і ми дуже гарно відпрацювали кожну діляночку, кожну територію цього національного парку. І я була здивована, що які території були роздані в приватну власність. І ми поки іще рік, два, три будемо узгоджувати, ми на сьогоднішній день вже не маємо майже 24 тисячі гектарів.
І ще ми поузгоджуємо декілька років, то я не впевнена, що буде і ці території національного парку. Вибачаюсь за емоційність, просто вже скільки років ми працюємо і говоримо, наскільки цінна ця територія, наскільки вона унікальна ця територія. Але ми не домовляємо, не те, що не домовляємося, ми не приходимо до того компромісу по створенню цього парку для того, щоб зберегти. На міжнародному рівні ми вже сказали, що ця територія унікальна, цю територію потрібно створити. Законодавством передбачено, цю територію потрібно створити. 90 років говорять науковці в своїх наукових працях, що ця територія унікальна, що її потрібно зберегти. А ми просто знищуємо, тим паче, статус національного природного парку. Він передбачає створення рекреації, туризму, він не має абсолютно заповідних зон. Верніше, не то, що немає, він не абсолютно закритий і не заповідний. Він має зонування. Це зона стаціонарної, зона регульованої рекреації. Да, потрібно мати чи здійснювати використання природних ресурсів лімітовано. Ну, вибачте, якщо ми хочемо все ж таки, щоб ця територія була збережена, то чому ми не можемо на рибу взяти, ми ліміти можемо, а на використання природних ресурсів в межах об'єкту природозаповідного фонду ми не можемо? Чи ми на рибу не беремо лімітів на використання? Чому ми на одні ресурси можемо взяти використання? Я не можу зрозуміти, чому люди не можуть зрозуміти, що статус національного природного парку, він дасть нам навпаки можливість розвитку рекреації, туризму, тому що із-за кордону люди приїдуть, скоріш всього, на ту територію, яка має юридичну адресу і так далі, тобто буде якийсь захист у тих закордонних відпочиваючих, чим просто на якусь територію приїхати, скажімо так, дикарями. Це буде більш організована робота і в той же час буде збережено цінні і унікальні території. Те, що стосується останнього варіанту, тут, на жаль, зараз я відкрию окремо карту. Вибачаюсь. На жаль, тільки так.
Чекайте, я вибачаюсь. Я іще раз повторюся те, що, на жаль, тут дуже погано видно, але 80 тисяч гектарів це залишилося із 105 тисяч гектарів. В цій території національного парку залишилася переважно лише акваторія. Територія, от тут є Геройська сільська рада національного природного парку проходила, ну от я лінію веду, тобто в тому числі було і суходіл. На сьогоднішній день оця територія абсолютно, кожний кусочок, він розпайований. Кожний кусочок. Ми жодного гектара не могли взяти. Хоча Іван Іванович скаже, що наскільки отут території цінні, скільки тут червонокнижних видів. Ми пішли тільки по урізу води, тому що ми створюємо, і наголошую, що національний парк створюється лише на землях державної власності. І ми виключали всі приватні території. Значить, по акваторії, по урізу це пішли території національного парку. Ви бачите, що зовсім немає суходолу. Це те, що стосується дельти Дніпра. В тому числі практично по урізу води, скажімо так, і деякі території заплав були включені в національний парк. Те, що стосується вилучення територій, ми працювали в 2010 році, 2011 з управлінням лісового та мисливського господарства. Території національного парку були під вилучення, ті, які згідно наукового обґрунтування зовсім інші. Залишилася лише ось ця територія, і от ці території, які отут були запропоновані під, здається, отак, да, Іван Іванович? Запропоновані і ось ця територія під вилучення. Ви бачите, що змінені території, які пропонуються вилучатися, тому що територія національного парку – це переважно землі лісового фонду. Тому ми враховували думку і ті пропозиції де управління лісового та мисливського господарства, і вони були, їми надана пропозиція щодо створення чи вилучення територій саме на їхніх територіях, які зазначені на сьогоднішній день на цій карті. Це території переважно уже існуючих об'єктів природозаповідного фонду і ті, які вони узгоджували у 2010 році. Ми практично зовсім змінили карту національного парку, який був запропоновано науковцями Декілька десятиліть. Ми врахували думку управління лісового та мисливського господарства та їхніми державними підприємствами. Ми включили території під вилучення лише землі лісового фонду, які вони свого часу в 2010-2011 році узгодили. Всі інші території залишаються за землевласниками, землекористувачами без вилучення. Територія національного парку включає на сьогоднішній день лише три державних підприємства лісомисливського господарства. Землі водного фонду і лісомисливського, це землі лісового фонду, землі водного фонду і землі запасу, які не надані жодному землевласнику, землекористувачу. Інших категорій, інших землекористувачів на цій території немає. Я хотіла, щоб це почули, тому що дуже багато є обурень і розмов про те, що забираються чиїсь території. Я наголошую, землі лісового фонду, землі водного фонду і землі запасу. І, до речі, це дуже-дуже маленькі території. Микола Володимирович заакцентує увагу, скільки земель запасу залишилося, там 500 з чим-то гектарів, по-моєму, на 80 тисяч гектарів. Все інше – це землі водного і лісового фонду. І ще раз хочу наголосити, що територія думка і зустрічі на протязі останніх 12-го, 13-го, навіть більш активніше було в 13-му, 14-му році, зустрічалися з кожним землевласником, землекористувачем, навіть за межами національного парку, які межують з територією національного парку, узгоджувалося кожна думка, вносилися зміни кожного землекористувача. І ми на сьогоднішній день отримали таку картину, яку ви на сьогоднішній день бачите. Це виключені території 20 тисяч гектарів, і на сьогоднішній день близько 82 тисяч гектарів залишилася площадь національного парку в межах земель водного фонду, лісового фонду і земель запасу.
Все.
Якщо будуть питання.
Дякую. Які питання є? Шановні колеги, хотів би я просто відмітити, що та група, яка займалася розробленням проекту створення Нижньодніпровського національного природного парку, вона зробила дуже велику роботу. Тому що були застосовані і сучасні картографічні матеріали, і дані землевпорядників, і сучасні наукові дослідження там були використані, я думаю, Національної академії ботаніки, зоології і так далі. Тобто, дійсно, матеріал вийшов гарний, але чому він зразу не пішов? Тому що він почав на наших очах змінюватися. Тому що зменшуватись, саме зменшуватись. Тому що Далі вже розробники почали погоджувати ці матеріали з землекористувачами, з землевласниками, і вийшло таке, що не всі хочуть, щоб на їх територіях був національний природний парк. Тому ви якраз і почули про те, що площа пропонованого парку змінилася, зменшившись на 24 тисячі гектарів. І от те, що ми бачимо тут, ну, якраз було гарно відображено. Тому далі ми почуємо ті питання, які виникли в процесі погодження в третьому пункту порядку денного. А зараз я хотів запитати, які є питання до проекту створення? Прошу.
Олена Міскун, Національний екоцентр. Ну, я трошечки передмовою маю зробити, а потім буде питання. Справа в тому, що Національний екоцентр слідкує вже доволі давно за створенням цього парку природного, і дійсно цей процес затягується і затягується, незважаючи на все те, що було зазначено, що вже і розпорядження, і укази, і все-все-все. Питання, на нашу думку, наприклад, полягає в тому, ось там біля Каховського водосховища, неподалік біля села Львове, Херсонська область, цей природній парк має бути перетнутий високовольтною лінією електропередач, яку буде прокладати компанія «Укренерго». У 2013 році вони отримали на це гроші від Європейського банку реконструкції і розвитку, Європейського інвестиційного банку. Ось, і там вже зараз ведуться підготовчі роботи. В зв'язку з цим у мене декілька питань. Мабуть, перше питання. Чи можна було б глянути велику карту, яка там біля села Львове?
Ми більш крупніше ось
Ну, є роздрукована карта. Ну, підійдете.
Якщо можна,
Підійдіть, подивіться.
я гляну.
Давайте я от збільшу.
Або збільшити.
Щас. Справа в тому, що
Ось хорошо.
Львова. Значить, бачите, ось ця територія, буквально, ну, місяць, Анастасія, місяць тому назад ми завершили, да, з Держземагентством. І ті території, які надавалися в постійне користування, і от те, що ви маєте на увазі, от лінія електропередачі, в тому числі тут пропонувалося,
Ну, вона ще не прокладена.
вона не прокладена.
Але по землям.
Ну, вони надані тут в приватну власність або в довгострокове користування. І ці території, ми обійшли їх. Бачите, яку територію виключено за межі національного природного парку.
Виключно, правильно. А ось ця територія, то тут лінія буде десь заходити отак, от і буде проходити відповідно.
Дивіться.
Це
А, ні, от на вище місце.
Це господарська зона території, вона не вилучається.
Було погодження прокладання
Я просто скажу, дивіться, раз вже пішло обговорення по цьому питанню, то департаментом екології та природних ресурсів разом з обласною державною адміністрацією було підготовлено, да, звісно, там є державне підприємство Національна енергетична компанія «Укренерго», площа 0,5 гектарів. Було підготовлено лист погодження, направлено до «Укренерго», місто Київ, щодо погодження.
Якого року? Якого року?
Лист було направлено, я вам ще скажу, 2 вересня 2014 року.
14?
Да?
Це недавно.
Тобто зовсім недавно. Справа в тому, що да, 0...
Звісно, ця карта, ми ж сказали, що ця карта була оновлена,
Ні.
Угу.
тобто ми не беремо увагу ту карту, яка створилась, де площа складала 105 тисяч гектарів, на сьогоднішній день площа складає 81 тисячу 88,9 гектарів, і було приведено в відповідність на сьогоднішній день карту, і після цього ця карта розміщена на сайті як департаменту, так і в інших установах.
Угу.
Кожен може зайти, відкрити, подивитися цю карту і всі необхідні погодження. Тому нами було прийнято рішення направити до цієї компанії клопотання щодо погодження. Ця зона господарська, тому вважаємо, що перепон стосовно будівництва цієї лінії не буде.
Я можу відповісти?
Да.
У мене такий коментар трошки розгорнутий. Справа в тому, що площа, яка була погоджена для Укренерго, насправді вона там 0,5 гектара, ви сказали.
Це яка потрапила в межі цього парку, ця обласна площа.
Але насправді це нічого не значить, я перепрошую, що я так кажу. Справа в тому, що навіть хоч 0,3 гектара, хоч скількись, це ж тільки площа під опори. Справа в тому, що це вони реєструють і вилучають лише ті ділянки, які стоять під опорами. ЛЕП сама собою – це величезна конструкція, ну всі ми знаємо, що таке високовольтна ЛЕП. І вона справа в тому, що проходить ось у цій ділянці, як ми бачимо, тут у нас отакі острови, такі, тобто тут плавні, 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 і вся ця територія є місцем, де птахи під час своєї міграції зупиняються, гніздуються. Це міграційний маршрут, один з головних в Європі.
М?
І справа в тому, що отут, от прямо в цьому міграційному маршруті буде поставлено лінійний об'єкт, який дуже довгий.
Ну так що? Не пустить тут струнки хороший, які підняли
І незважаючи на те, що на території природного парку він займає 0,5 гектара, він буде дуже сильно, дуже сильно впливати, власне кажучи, на міграційний маршрут. Це значить, що на шляху міграційного маршруту поставили перепону, дуже небезпечно. Я не знаю, як це сказати, <laughs> що він не впливає.
Ні, так питання, ви ж кажете, дивіться, зараз стоїть питання стосовно погодження цього парку і створення цього парку.
Руку інформація виявляється.
Ви задаєте питання стосовно, ну, ким була надана земельна ділянка, я не готовий відповісти, хто дав цю земельну ділянку, хто погодив цю земельну
Ні-ні-ні, я не задаю питання, ким...
Я мою
ділянку на сьогоднішній день. Це питання вирішилось на загальнодержавному рівні.
Ні-ні-ні, питання зараз... Я розумію, питання в тому, ось ви кажете, що немає перепон для того, щоб прокладати ЛЕП.
Ні, я не маю, кажу, перепон щодо створення парку, а не прокладання ЛЕП.
Да, я просто хочу наголосити, що створення парку Його цінність, його територія, його, власне кажучи, роль, він же має захищати природу. Він має зберігати усі ці пташок, рибок, все. Тобто його роль зараз під великою загрозою, тому що ця ЛЕП, власне кажучи, вона перерубає його навпіл. Ось.
А у вас є дані наукові?
Наукові дані. Да, ми їздили туди з експедицією.
Прогнози, що буде, якщо построїть ЛЕП?
Ну,
Ну це обговорювали.
І яка у вас інша пропозиція є?
насправді, вибачте, я зразу перейду до другого. Я думаю, що Олексій там з Інституту зоології, він краще прокоментує, які прогнози, все, хоча дані є. Якщо цікаво, дасте мені свій контакт, я пришлю. Значить, питання в тому, що Укренерго просто цій лінії, цій ЛЕП вже 20 років. І Укренерго, ну просто у них не було грошей, а після того їм різко дав Європейський банк реконструкції і розвитку, як я сказала, гроші, і вони стали її будувати. І справа в тому, що просто ділянки під цю ЛЕП були зарезервовані.
А взагалі ця ЛЕП іде не в Криму випадково?
Перепрошую?
Ну, кажу, не в Криму вона планувалась, може ж вже актуальність відпала.
Не в Криму. Це лінія Запорізька-Каховська. Тобто це для того, щоб видати, вони пояснюють це тим, щоб видати повну потужність Запорізької АЕС. Ну, щодо цього є великі сумніви. Це буде частина великої, великої лінії, яка буде експортувати електроенергію кінець кінцем в Європу. Ось, значить, і питання в тому, що її можна було б провести іншим шляхом.
Чому її тоді не запускали?
Питання в тому, що Укренерго не хоче з цим зв'язуватися, тому що ділянки були зарезервовані 20 років тому, і не треба ніяких погоджень особливих, все було вже як це придбано і оформлено, треба було тільки освіжити документи. І саме тому вона проходить, ну тобто ми проїхалися по всьому цьому маршруту в 2013 році, там стоять старі опори, які розкрали, там тільки ці цементні основи залишилися, і зараз вони це зараз все освіжають, роблять і будуть прокладати заново. Тобто єдина причина, через яку вона проходить саме в цьому місці, це тому, що так 20 років було назад сплановано. А що стосується варіантів, ну варіанти є. Взагалі-то можна було б прокласти вздовж дамби, яка трошки вище.
Да, погребли ГЕС, да.
Да, трошечки вище.
Да, і якщо б вона проходила по дамбі, взагалі-то це б не викликало ніяких питань з точки зору охорони природи. Питання в тому, що це треба погоджувати, прокладати. Ось. Тобто, я не знаю, хотілося б почути <laughs> якісь коментарі до цього, бо це скоріше не те, щоб...
Дамба да?
Да. Ми свого часу, коли це питання активізувалося, то ми збирали підписи і направляли листи, да, відносно того, щоб не робити цієї лінії ГЕС.
Угу.
Я просто не знав, що вона знову активізувалася. Ми можемо, наприклад, якщо прийняти рішення, звернутися до міністерства, щоб розглянути інші шляхи у зв'язку з створенням парку.
Це ж експертизу, мабуть, проходив цей проєкт.
На рівні міністерства не проходить.
Ну да.
Ну, то я просто не знаю, як бути з цією лінією. Дійсно, мені теж не хочеться, щоб вона була.
Хотілося б знати ще раз рівень вже отримання всіх дозволів і всіх необхідних документів для того, щоб прокладання.
Ні, ну і
Тобто все є, вже можна зараз чи немає?
якщо в них є вже, то...
А я ж не знаю, як це.
Не знаєте. Ну, треба тоді запит в Міненерго давати.
Ну, це треба з'ясувати, на якому вона етапі, да.
Міненерго давати запит.
Я перепрошую, я можу надати консультації, документи і дослідження, тому що ми це питання досліджуємо вже доволі давно, Національний екоцентр його тримає на увазі. Будь ласка, давайте поміняємося контактами, я готова показати, що у мене є на даний момент. Ну і я ж кажу, вони вже йдуть роботи повним ходом. Ну, принаймні не тут, не у цьому місці, там, де перехід, бо це все ж таки складна ділянка. А там далі по лінії, вона ж там десь кілометрів 100, вона там далі, ось вона, на цьому березі вона йде, вони там уже ще влітку 2013 року вели підготовчу роботу. Так що питання моє, наприклад, Олексію, ти не міг би прокоментувати? Василю.
Ну, власне, ситуація яка, що, ну, це, по-перше, однозначно обговорювалось, хоча б тому, що це є рамсарські угіддя. Тобто територія, звичайно, що рамсарські угіддя це, скажімо, статус, який не визначає якихось очевидних обмежень. Тобто, от воно так дивно виходить, що начебто конвенцію ратифікували, оце рамсарські угіддя, в переліку всіх рамсарських угідь, які є на нашій планеті, воно числиться, а, скажімо, поставити крапку на якомусь шкідливому для цього угіддя проєкті воно не дозволяє, на жаль. Тому, власне, одна з причин, чому і створюється національний парк, тому що це статус в межах національного законодавства, а не міжнародного. Але шкода, звичайно, від цього є, тому що, якщо дивитися, є дуже багато досліджень, пов'язаних з впливом об'єктів енергетики на птахів, і переважна більшість цих впливів саме пов'язана з лепами. Тобто там, де є постійні міграційні потоки птахів або зимові скупчення, звичайно, є величезна вірогідність зіштовхування птахів як з опорами, так і з самими лініями. Тому що чому? Тому що птахи активно мігрують вночі. Значна кількість водоплавних птахів спокійно собі мігрує вночі. Вони орієнтуються, для них достатньо орієнтирів при тому освітленні, яке є. Ну, думаю, всі чули, як ключі гусей.